Створити середовище для діалогу. Архітектори з різних куточків України завітали до Івано-Франківська, аби обмінятися досвідом. Досі вже бували у декількох містах, у такі спільні мандрівки вирушають, аби краще пізнати свою країну. Оскільки виявили, часто знають про неї менше, ніж про Європу. Прикарпатським фахівцям розповідають про власні успішні проекти та спілкуються про українську культуру в її різноманітних проявах.
Це культура, яка формувалася тисячоліттями, і вона має свої традиції, свої візуальні образи, свої пропорції, свої елементи, які завжди є впізнаваними. І якраз одна з задач сьогоднішньої зустрічі – не тільки поділитися новинками, не тільки показати, хто що робить, але якраз і згенерувати ту сучасну українську архітектуру і зрозуміти, що є правильне, а що є хибне.
Під час візиту фахівці вже встигли побувати на екскурсії в Івано-Франківську та роздивитися місцеву архітектуру.
Замечательный солнечный город, замечательное пространство общественное. После экскурсии пришли к общему мнению, что, к сожалению, в период, э, скажем так, незалежности, <clears throat> к сожалению, не, не, не самые лучшие примеры были, скажем так, ре- реализованы в вашем городе. И, на мой взгляд, в частности, не самую лучшую как бы службу это сыграло. Вот. Но э, предпосылки у города очень замечательные.
Найбільша гордість, запевняють тутешні архітектори, фортечний бастіон. Втім, є й недоопрацювання, до прикладу, бракує спортивно-концертного залу.
У нас є свій драмтеатр, це теж цікавий об'єкт, але все ж таки, на мій погляд, потрібно спортивно-культурний такий центр зробити, і я думаю, що це в перспективі нашої роботи. Ну і, звичайно, в першу чергу ми хочемо відреставрувати центральну частину міста, зробити його таким, яким, ну, європейським містом.
Для архітекторів в Україні роботи не початий край, запевняють фахівці, адже поле для експериментів та гармонізації середовища залишається дуже широким.